19 за. Проект порядку денного затверджується як порядок денний засідання виконавчого комітету. Колеги, перед тим, як ми почнемо розгляд питань, хочу повідомити вам, що вчора в міській раді відбулися протизаконні дії. Депутати під тиском центральної влади скликають сесію для того, щоб змінити в Полтаві керівництво на свого ставленика від партії «Слуга народу». Я вважаю, що ці всі дії направлені на те, щоб перешкодити нам допомагати війську, наводити лад в Полтаві і підтримувати тут порядок. Хочу вам доповісти, що весь цей час, всі ті 4 місяці, які я керував містом, ми з вами передали 350 мільйонів допомоги Збройним силам України. Це Полтава чи не єдине місто, або якщо і є інші міста, то невелика кількість, які більшість допомоги передали військовим. Ми не купляли з вами барабани, ми не купляли сковорідки якісь там, всі знають ці скандали, не знімали серіальчики, ми допомагали війську. Ми з вами знімали совкові пам'ятники. І вчора, я вас вітаю, ми зняли нарешті Пушкіна і Ватутіна з «На часі». Шукаємо крапку. Тому я просто, щоб ви розуміли, що зараз відбуваються незаконні дії фактично по захопленню влади. 4 місяці влада тиснула на депутатів, схиляли для того, щоб це зробити. Я хочу вам подякувати за вашу роботу, за те, що ми, незважаючи ні на що, і сьогодні в тому числі, мені довелося скликати це позачергове засідання, щоб знову дати допомогу військовим. О 10 годині в цій залі я скликаю онлайн-сесію для того, щоб дати 150 мільйонів ще допомоги, щоб від Полтави було півмільярда. Півмільярда допомоги Збройним силам України. Але вчора вже депутати заявили, що вони не будуть з'являтися на цю сесію, не будуть вносити зміни в програму, щоб додати військовим. Їх цікавить тільки захоплення влади. Нікому не подобається, що півмільярда грошей ми відправили на ЗСУ. Їх треба було розпиляти на всі ті речі, як вони роблять в інших містах, і ми ці скандали з вами бачимо. Тому ще раз вам дякую за роботу. Продовжуємо.
Продовжимо. Продовжую і продовжимо.
Продовжимо працювати, ми ще боремося. Сьогодні я буду вести те засідання сесії. Ще хай зберуться депутати, хай ще вони проголосують. Голосування таємне. Одна справа тиснути на депутатів і змушувати їх відкрито робити речі, інша справа, чи вони проголосують це в таємному голосуванні.
Дякую.